Всім привіт! Я вас вітаю на нашому курсі, і сьогодні ми продовжуємо знайомитися. Я вас сьогодні познайомлю з сайтами, які я буду використовувати під час наших занять. Я вам казала, що книжки ніякі не потрібні, це тому, що всі матеріали я буду намагатися розміщати або на каналі YouTube на нашому, або на нашому сайті. Ось така велика назва, можна без ось цієї частини. Ось така велика назва. Це сайт, створений на Google сайтах. Якщо знаєте, то Google сайти – це такий простий конструктор, він дозволяє створювати прості, прості веб-сайти. Тут спочатку у всіх Google сайтів йде ось така назва спочатку, сайти з Google.com. Далі у нас йде ось така частина, це означає, що наш сайт розташований у домені сфера org.ua. Сфера org.ua – це наш сайт нашого навчального закладу. Далі у нас йде назва нашого сайту. Ось це саме є назва сайту. Сфера IT Visual. Тобто це у нас курси, присвячені Visual Basic і Visual C#. Ну, далі main – це назва сторінки. Зараз ми знаходимося на головній сторінці, тому десь тут є main. Запам'ятати цю велику назву дуже складно, я сама не можу її запам'ятати і навіть не намагаюсь. Ось, тому в мене вона просто є у закладках у браузері, і я ніколи не пишу повну цю назву і не пам'ятаю її. Давайте я вам розкажу, що це за сайт, а потім розкажу, як можна відкрити цю ссылку простішим способом. І так, це головна сторінка. Перша сторінка у нас про курси, коротенька інформація про курси. Тобто, які курси у нас вивчаються в цьому році, 22-му, 23-му, ми вивчаємо Visual Basic і Visual C#. Далі, для кого ці курси? Я пишу, що це курси розраховані на учнів 8-11 класів, тому що так у нас написано в нашій програмі навчання. Програма навчання затверджена у Міністерстві науки і освіти України, і ми займаємося саме по цій програмі. Але ви знаєте, що у нас є учні і 6, і 5 навіть класу, з ними буде важко, я буду змінювати цю програму, щоб всі змогли встигнути щось зробити саме практичні і самостійні роботи. Так, що потрібно для навчання? Вчора на зустрічі у Zoom я казала, що нічого вам не потрібно, книжки маються на увазі, книжки не потрібні. Потрібно тільки встановити на ваш комп'ютер програмне забезпечення. Я ще про це буду розповідати. А всі матеріали будуть тут на сайті. Так, вартість. Наші курси є безкоштовними, це, я думаю, ви знаєте. І хто є автором курсу, це моя авторська методика, я саме є автором курсів цих, і по цій методиці в мене учні займаються вже багато років.
Так, як записатися на курс, ви знаєте, але якщо хтось ще захоче, то він може записатися, натиснувши на цю кнопку. Ну і наші контакти, тобто де знаходиться наш центр. Але для нас це не так актуально, тому що у нас дистанційне заняття. Але ви можете завітати до нашого центру і подивитись там або щось узнати, зателефонувати і узнати, що там таке зараз проходить. Так, далі, календарний план. Тут я буду додавати такий календарик, буду вести, додавати сюди заняття, які у нас будуть проходити. Зараз у нас пройшло одне заняття у Zoom, і є посилання на цей матеріал. Було заняття окремо для Visual Basic, було для Visual C#. Я думаю, якщо у нас будуть такі однакова тема для тих і для тих груп, то, можливо, якось будемо їх робити в один час, ну, якщо це всім буде краще, ну, ще подивимось. Так, добре, то тут зараз є тільки всі на цей тиждень заняття, далі я буду сюди додавати, коли буде зрозуміло, що ми далі будемо робити, то я сюди буду додавати. Далі у нас є такі дві вкладочки у меню: заняття по Visual Basic і заняття по C#. Тут зараз є тільки по одному занятті, і тут таке, і тут таке, воно однакове це заняття. Ну, різні сторіночки, але зміст однаковий. Це було організаційне заняття, яке у нас було вчора. Воно було за допомогою Zoom. Про що саме ми говорили на цьому занятті? Відео для першої групи було відео, була одна зустріч в Zoom Visual Basic, і інша група Visual C# також була окрема зустріч, і є те відео, і є це відео. Ви можете подивитися, якщо не дивилися, можете подивитися лише якесь одне відео. Так, і далі, як підсумки, то ви повинні заповнити мені ось цю формочку. Тут буде ваше ім'я та прізвище, вік і в якому класі навчаєтесь. Мені це потрібно, щоб воно було в одній табличці, тоді я буду бачити і коректувати нашу програму навчання. Далі питання, чи вивчались ви раніше, як ви хочете зараз вивчатися, що вам буде краще і так далі. От, цю формочку ви мені заповнюєте, і я побачу ваші відповіді, потім ми зробимо аналіз, скільки у нас є учнів і як ви відповіли саме. Точно така ж сама формочка є тут, тобто тут є організаційне заняття, таке саме. От ви можете відкрити то, відкрити це, подивитись якесь одне відео, і цього буде достатньо. Далі, тут є ще Таке меню «Архів». Тут в архів я розмістила посилання на заняття, коли у нас були той рік і ще минулий рік, тобто 20-21, 21, 22. 20-21 у нас тут був курс Visual Basic, і тут є зараз, ну, я хочу перенести до цього сайту всі ті завдання, але вони зараз розташовані на окремому сайті, також зроблений на Google сайтах, і тут всі завдання, які у нас були, всі заняття. Тобто так само головна сторінка, структура занять була. До речі, можете подивитись, яка структура занять у нас планувалася, і цього року так само у нас буде теорія, практикум, самостійна робота і консультації. Заняття. Тут розташовані всі заняття, які у нас були той рік, тобто є дата заняття і по всім, ну, весь навчальний рік тут є завдання, є заняття. Якщо ви відкриєте будь-яке завдання, ну, десь, ну, щось таке може, то тут є відео для цього завдання. Якщо це практична робота, якщо це теоретичний матеріал, то тут є якесь відео. І далі, ну, коротенько, що у цьому відео, далі завдання є, ну, інколи ще є тестове завдання, де ви також повинні заповнити якусь форму. Тобто так само ми будемо робити і цього року, у нас будуть так само всі заняття розписані таким чином. Ну, буває, що не всі заняття, тобто якщо робити потрібно вам багато, то буде ось таке от продовження роботи над попереднім завданням і посилання на те завдання, яке було тоді. Можливо, будуть ще додаткові у нас зустрічі у Zoom, ну ми ще подивимось. Тобто ви можете подивитися, що у нас було той рік, можете подивитися, що у нас було 21-22 рік. У нас так само було дві групи, тобто в той рік 20-21 була тільки одна група Visual Basic, а 21-22 була одна група Visual Basic, друга група Visual C Sharp. На C-Sharp тут не всі є завдання, не всі заняття є, та й взагалі той рік не всі є заняття, тому що у нас були заняття в класі. Так, кудись воно зникло. Зараз, зараз, кудись воно так у нас зникло. Ну, добре, я отут відкрию щось.
Так, ось, отак от. Ось, то є заняття по Visual Basic, тут їх набагато більше, і у нас були такі теми, і зараз вони такі будуть, наприклад, теми змінні. Давайте відкриємо цю сторіночку. По типам даних, по змінних, воно однаково буде для тої і для іншої мови, і якщо будуть розбіжності, то я буду казати там при поясненні цієї теми. Але якщо воно буде спільне для двох, то навіщо записувати два відео, ми запишемо одне тільки відео. Так само, тобто тут є дата, коли це заняття було проведено, і всі матеріали, які є. Якщо у нас ось тут були заняття в класі у нас ніякого відео немає, тобто що було ось тут практикум, проєкт Hello ми робили, як ми його робили, ми зараз подивитимось не можемо, тому що запис тоді не велася. Тобто, якщо в класі заняття, запису у нас ніяких немає. Будемо намагатися цього року робити всі завдання, на всі завдання відео. Це, ну, мені додаткова робота, але це для вас буде краще, тому що якщо ви не встигнете на той час, який у нас заплановано заняття, ви можете будь-який зручний для вас час подивитись це відео. Всі відео розташовані на Ютубі. Ви можете зупинити, подивитись потім, перемотати трохи назад, що якщо ви не встигли щось подивитись, ну і так далі. Ну, завдання, ну, можете подивитись, які були завдання, але цей рік, можливо, ми будемо щось змінювати. Як я вам вже сказала, тут є велика розбіжність у віковій групі, і тому буду вирішувати, як краще спланувати наше заняття. Так, і як я вам казала, я можу показати, як перейти на цей сайт, так, щоб не запам'ятовувати ось цю велику назву. Є ще такий окремий сайт, її запам'ятати дуже-дуже легко, це IT Сфера org.ua. Це окремий блок, тут нічого такого немає великого, тут тільки є декілька записів з посиланням на інші сайти. Ось тут є веб-сайти курсів програмування цього року, і ось тут є ось ця ссылочка, оце посилання. Оце посилання ви натискаєте і попадаєте на цей сайт, з якого я сьогодні почала. Ось. Тут ще є той рік також, і минулий рік також є інші посилання на інші сайти. Більш нічого тут немає. Так, тобто, якщо вам складно запам'ятати ту назву, ви можете запам'ятати ось цю IT Сфера org.ua. Дуже легко запам'ятовується. Ще один сайт, ви можете запам'ятати цей, а можете запам'ятати інший IT Game Сфера Org.ua. Ось цей сайт. Цей сайт ми минулого року також використовували. Тут я розміщувала деякі матеріали. Це не сайт, створений на Google, як там, Google сайти. Ось це я вам показувала, це Google сайти, а це блог. Блог дозволяє, ну, більш зручно записувати пости. Тобто тут це такий конструктор, ви створюєте сторінку з окремих блоків і досить обмежена функціональність. Тут більш гнучкий редактор для створення сторінок, і тут зручніше створювати пости. Тут є деякі пости, давайте подивимося, що тут є. Ну, наприклад, ось це. Так? Ось це було у нас завдання, проєкт «Крок за кроком». Ми вивчали графічні можливості мови програмування і були окремі такі пости, як робити ці завдання. Таким чином воно виглядає. Тобто є, ну, це просто картинка є, які питання ми будемо вивчати, далі теорія, зображення якісь, пояснюючи цю теорію. І далі десь тут повинно було бути завдання. А, то саме це і є завдання. Так, я просто не подивилася. Це саме і є завдання. Visual Studio, створіть новий проєкт, і так далі, і так далі. Тобто це є завдання. Що тут ще цікавого у цьому блозі? Наприкінці, ось тут є дописати коментар. Тобто, якщо вам щось не зрозуміло, або ви там знайшли помилку, або ще щось, ви можете тут дописати коментар, я його побачу і відповім. Якщо ще хтось знає відповідь на це питання, то він також може вам відповісти. От, тобто будемо використовувати, можливо, цей сайт, він також легко запам'ятовується, IT, це не підчеркування, це тире game Sfera.org.ua. І тут є також ось уроки 22-23, і ось ця кнопочка, цей пункт меню, він нас відправляє до того сайту, якого я вам спочатку показала. От сюди натискаємо, і ми потрапляємо на ось цей сайт, де у нас є. Різниця яка між цими двома сайтами? Цей сайт більше, так би мовити, для викладачів чи для батьків, якщо вони захочуть подивитись, що ми робимо вам, якщо ви хочете спланувати свої заняття, тобто знати, яке заняття у нас буде наступне, яка буде тема у нас наступний тиждень чи так далі, коли я напишу цей план, то він тут буде. Тобто це у нас такий більш схоже на журнал. А тут у нас більш такий, ой, не цей, а оцей IT Game. IT Game.
Він так і виглядає більш цікаво, хоча й недороблений, але тут зручніше переход на окремі розділи. Якщо ви хочете подивитися всі уроки по Visual Basic або по Visual C#, то тут можна вибрати. Ну і так далі. Тобто, щось буде у нас там, щось буде у нас тут, з якого сайту ви куди перейдете, неважливо буде. Але я завжди буду вам давати посилання у нашу групу Viber, я буду давати посилання, де саме розташоване наше заняття. Тобто основне місце, де ми спілкуємося, розміщуємо всі матеріали, це буде у нас група у Viber. Там сьогодні вже відповіли на тестове питання організаційне, і там відповідали, що саме так на Viber краще. Ну і взагалі всім, ну, всі зараз користуються Viber, на Viber я буду давати посилання це. Якщо комусь не підходить, ну тоді пишіть і будемо вирішувати це питання. Так, ну, начебто все, що я хотіла, я вам розповіла. Тобто цей сайт у нас є, ви про нього пам'ятаєте, і тут я буду розміщувати завдання. Зараз у нас є завдання по організаційне завдання, організаційне заняття, а завдання заповнити ту формочку, яка є там в самому кінці, і, будь ласка, дайте мені відповідь. В залежності від цього ми будемо так планувати нашу подальшу роботу. На цьому все. Дякую за увагу. Всі запитання пишіть або у Viber, або у коментарях під цим відео. І до нових зустрічей. Пока!